В Україні не буде грузинського сценарію, бо Україна не Грузія, не буде ізраїльського, бо ми не Ізраїль, ніколи не буде білоруського і південно-корейського. Сценарій закінчення нашої війни буде українським, бо він досі залежить від нас і пишеться всіма нами просто зараз.
Какая мне разница, какая будет экономическая температура, если страна в войне не победит?
Наші вороги готують нам інший сценарій – чеченський. Вони хочуть припинення війни на зручних для окупантів рубежах за Дніпром, в Херсоні і Запоріжжі, щоб наступного разу не треба було форсувати Дніпро, а просто зайти по дорогам танковими колонами до Києва, Дніпра, Одеси. План Путіна такий само, яким був план Єльцина відносно Чечні – заколихати мирним договором, зібрати сили і через кілька років вирішити чеченське питання раз і назавжди. Усунути першопричину війни, як вони кажуть. Так само, як свого часу знищили вільну Чечню, московити хочуть зараз знищити Україну. Саме тому цей ракетно-шахедний терор нашої столиці та інших міст. Саме тому інформаційні емоційні гойдалки і ІПСО про страшні втрати і безнадію. За чеченським сценарієм зараз хочуть вбити патріотів, залякати всіх інших і купити якийсь місцевий клан, який за гроші віддасть свій народ Путіну. І це був би чудовий план, якби не було нас і якби ми не могли писати свою історію своїми діями просто зараз.
Ну, в цілому ви правильно все сказали. Тобто, в цілому відходять <clears throat> шапкозакидувальні настрої, коли люди говорили про те, що наша ціль – це кордон 91-го року. Ну, тут треба теж розуміти, що пропаганда в тому числі розігріла ці настрої. Але станом на зараз більше людей починає реалістично дивитися на те, що відбувається, як відбувається. Але в той же час, повертаючись до слів Грицака, ну, ми повинні розуміти, що на сьогоднішній момент Володимир Путін не збирається зупиняти бойові дії, і, на жаль, ми повинні розуміти, що всі ці переговорні танці, які ми бачимо останніми днями, чи останніми тижнями, точніше, і там те, що буде найближчими днями, коли будуть обмін меморандумами, що Росія дасть свій меморандум закінчення війни, Україна свій меморандум закінчення війни, насправді це не більше, ніж відтягування часу росіянами. Тобто ні про які реальні мирні переговори на сьогоднішній момент мова навіть теоретично не йде. Я повторюся, навіть теоретично вона не йде, і Путін на сьогоднішній момент не збирається <clears throat> зупиняти бойові дії, як мінімум до закінчення літньої кампанії. Тому ми повинні до цього бути готові, ми повинні насправді виходити саме з цих моментів, коли ми говоримо про можливі майбутні, про можливе наше майбутнє в якійсь там в короткостроковій перспективі 4-6 місяців.
Коли такий персонаж, як Дмитрій Медведєв, заявляє, там вчора там лякає всіх, що там буферна зона буде створена аж до самих польських кордонів, буде захоплена вся Україна. Як нам на це реагувати? Чи брати це всерйоз?
Та ніяк, як і не всі попередні заяви від Дмитрія Медведєва. Але ми повинні просто розуміти, чому з'явилася саме зараз так масована історія про буферні зони. Тобто буферні зони з'явилися ж насправді, ну, сама тема з'явилася в 2023 році після статті Foreign Affairs, а потім <clears throat> вона була запропонована в плані Келлога. Але саме зараз росіяни несподівано почали дуже активно говорити про буферні зони, і особливо після того, як це сказав Володимир Путін. Чому він говорить про буферні зони? Тому що насправді четвертий рік підряд толдичити фразу про те, що всі цілі СВО будуть достигнуті, не називаючи ці цілі, уже достатньо складно навіть для російського споживача. З іншої сторони, заявляти про те, що ми там завтра захопимо <clears throat> пів України, ми дійдемо там до Дніпра або що-небудь, вони не можуть, тому що вони розуміють, наскільки це нереалістично. Тому зараз для росіян згодовують жвачку під назвою буферні зони. А під буферною зоною може називатися будь-що. От насправді 5 кілометрів пройшли колись вглиб території України, це вже буферна зона. 15 теж буферна зона. І таким чином це такий собі ефемізм, який замінив <clears throat> або паралельно починає вживатися із терміном всі цілі СВО будуть достигнуті. При цьому не ставлячи якихось конкретних задач і не даючи якихось конкретних посилів в першу чергу для росіян.
Тут, власне, про Трампа давайте все-таки теж згадаємо.
Трамп, як пише Wall Street Journal, заголовок в них такий, що він втомився від мирних переговорів і, власне, розглядає можливість відмови участі в них. Якщо Трамп відмовиться, росіяни не відмовляються воювати, а українці вже трохи підтомилися і настрої ось такі, як бачимо, як показує соціологія. Що нас тоді чекає?
Ну, по-перше, <clears throat> соціологія не настільки катастрофічна, як зараз от може здатися, коли ви щойно це говорили. Тобто, в принципі, соціологія говорить про реалістичність поглядів, а не про катастрофічність. Це перший момент. Другий момент <clears throat> відносно Трампа і цієї статті Wall Street Journal, вона насправді написана за класичним прикладом того, що <clears throat> якщо треба зрозуміти, як буде розвиватись події, треба сказати, що вони будуть розвиватись 50 на 50. При всій повазі до Wall Street Journal стаття полягає в тому, що Трамп роздумує над питанням, вводити санкції або не вводити санкції проти Російської Федерації. І висновок цієї статті, що Трамп іще не знає, введе він санкції чи не введе він санкції.
Угу.
Моя точка зору полягає в тому, що найближчим часом він вводити санкції справді не буде. Тобто він поглиблювати санкції проти росіян не буде, але і відміняти щось того, що було зроблено раніше, він теж не буде. Але під впливом внутрішніх ситуацій всередині Сполучених Штатів Америки, я маю на увазі падіння, перш за все, <clears throat> падіння і неможливість поки що взагалі вирівнювати рейтинги республіканської партії і Дональда Трампа напередодні початку кампанії в Конгресі, а вона почнеться в кінці цього року, будуть штовхати Трампа до того, щоб більш жорстко себе поводити із Володимиром Путіним. Справа в тому, що одна з ключових причин падіння рейтингу республіканців на сьогоднішній момент, і Трампа, зокрема, полягає не стільки в тому, що Трамп не підтримує Україну, скільки в тому, що він заграє із Володимиром Путіним. І це дуже сильно не подобається виборцеві <clears throat> республіканської партії, який, звичайно, є достатньо різношерстним на сьогоднішній момент, але в своїй основі він є антиросійським, і він не розуміє, чому <clears throat> Трамп так довго заграє і так довго панькається із Володимиром Путіним. Тому з цієї точки зору логіка дій всередині Сполучених Штатів Америки буде його штовхати до поглиблення і до посилення санкцій.
Ну і, до речі,
Більше того, ну він не може. Да.
хотів сказати, що, власне, на підтвердження ваших слів, що вчора ж вийшла ще й колонка Ліндсі Грегема, який написав в тому ж самому Wall Street Journal, там промовиста навіть назва, що Сенат США не буде терпіти ігри Путіна. І так само він там каже, погрожує перетворити Росію на острів в економічному сенсі. Так що чекаємо таке саме.
Ну, чесно кажучи, тут, чесно кажучи, не треба тішити себе теж ілюзіями, тобто ніякого острова не буде. Але в чому є головна, <clears throat> скажімо, на що нам потрібно звертати увагу? Законопроект Ліндсі Грема про 500% мита для тих країн, які незаконно закуповують російську нафту, це перш за все удар по двох країнах: по Китаю і по Індії, на які припадає там 75%, трошки більше експорту всієї російської нафти. З цієї точки зору, в принципі, от просто так ввести в дію такий закон, навіть якщо він завтра буде прийнятий, буде надзвичайно складно, тому що це означатиме, по-перше, зупинку переговорів із Китаєм, які зараз тільки почалися, і сварку із Індією, яка, в принципі, не потрібна Сполученим Штатам Америки. Тому, перш ніж буде вводитись подібний закон і буде реально втілювати в життя подібні історії, безумовно, нам треба слідкувати за тим, <clears throat> наскільки серйозно США будуть проводити переговори з Індією, з Саудівською Аравією, Арабськими Еміратами, і наскільки далі просунеться чи не просунеться угода з Іраном, тому що замістити повністю російську нафту на світовому ринку неможливо. На жаль, на сьогоднішній момент ситуація така, що це неможливо. Чи можна посунути росіян? Можна посунути, але ще раз повторюсь, для цього потрібно провести ряд переговорів з <clears throat> ключовими країнами, які видобувають нафту, і плюс треба дивитися на те, що буде відбуватися із іранською нафтою. Вийде вона із підсанкційного і тіньового режиму, тому що, між іншим, останні 3 місяці ми бачимо збільшення закупівлі іранської тіньової чи сірої нафти Китаєм.
І зменшення закупівлі російської нафти, тобто Китаєм. Тобто в даному випадку Китай дещо вирівняв цей баланс і зменшив там приблизно за різними оцінками на 8-9% закупівлю російської нафти в обмін на іранську. Тому тут є цілий комплекс моментів, які не вирішуються просто одним законом. Тому нам потрібно дивитися, наскільки Трамп, наскільки Держдеп будуть рухатися в цьому напрямку. Якщо не буде руху в цьому напрямку, на жаль, вірогідність прийняття закону Ліндсі Грема і потім його реалізація достатньо низька.